У цьому відео я хочу поговорити про концепційний підхід до нашого здоров'я, детальніше вам розповісти про базові програми від компанії coralclub, розібрати першу причину виникнення хвороб, а також дати відповідь на питання, що ж робити, щоб бути здоровим, щоб бути в ресурсі. І, напевно, почнемо з того, що не існує якоїсь однієї програми чи однієї баночки, так, яка може вирішити всі питання з нашим здоров'ям, тобто розділити його на до і після. Але саме комплексний покроковий підхід може це зробити. І давайте розберемо п'ять основних чинників, які тою чи іншою мірою впливають на наше здоров'я. Це фізична активність, це екологія, сюди ж можна віднести повітря, далі сон, стрес, те, як ми на нього впливаємо, а також наша їжа та вода. І зараз давайте розберемо по порядку кожен чинник. І знаєте, здоров'я для мене це не про те, що ти не лежиш в лікарні, да, або ти прокинувся рано, в тебе немає тиску, в тебе немає температури чи якоїсь висипки на шкірі. Здоров'я – це коли в тебе є енергія, коли в тебе є бажання жити, бажання творити, коли ти в ресурсі. Отже, йдемо далі і розберемо кожен з цих чинників. Фізична активність. У нас зараз такий менш рухливий спосіб життя, у нас є доставка їжі, ліків, одягу та будь-чого, навіть вже є доставка в село, та, якщо про це говорити, ну тобто технології йдуть вперед. У нас є автомобілі. Коли ми мало рухаємось, це негативно впливає на перистальтику нашого кишечника, від цього в нас відбувається застій лімфи, а також в нас зменшується тонус наших м'язів. І ще не придумали ніякої чудо-таблетки, яка б за нас рухалась. Тому це тільки наша відповідальність. Наступний чинник – це екологія, це повітря, яке ми вдихаємо. Зараз дуже багато різних заводів, різних підприємств, тобто багато різних токсинів, які ми вдихаємо зовні. І ми тільки зсередини можемо зробити певні умови, щоб це все нейтралізувати. Наступне – це сон. Це той час, коли наш організм хоча б трішки якось відновлюється. Якщо ми постійно не досипаємо, ми втомлені, в нас поганий настрій, також це може призвести до якихось апативних та депресивних станів, які в свою чергу теж будуть тягнути питання зі здоров'ям. І далі стрес, те, як ми реагуємо на все, що відбувається. Знаєте, ті люди, які такі спокійніші, які ніби як спостерігачі, ну от запізнився та й запізнився, їм трішки легше жити, ніж тим, хто переймається через все, нервується, бо багато хвороб від нервів. Є отакий вислів, всі хвороби від нервів. Тому на це теж треба впливати, про це теж треба думати.
І наступні чинники – це їжа та вода. Я їх об'єднала два разом, тому що ми напряму на них можемо вплинути, і саме про них я буду говорити в рамках концепційного підходу до здоров'я, про те, яку воду пити, а також що давати, яку їжу для наших клітин. Наша концепція здоров'я виглядає дуже просто. Я нею користуюсь вже понад чотири роки, я навчаю цьому свою дитину з самого дитинства. А також за двадцять шість років існування компанії та концепції здоров'я є просто тисячі відгуків. Да, можна говорити про якість сировини, можна говорити про сертифікати, про виробництво, але найцінніше, коли люди отримують свої результати, коли люди щиро діляться і повертаються знову. Це для мене показник того, що це дійсно працює, що це дійсно потрібно людям. І почну з того, що ми будемо говорити про здоров'я саме на рівні клітин. У нас в організмі є дванадцять систем. Системи складаються з органів, органи з тканин, а тканини з клітин. Клітини мають здатність відновлюватись, вони регенеруються. Наприклад, ми поранили десь руку, так? Воно заживає. Наш організм може повністю відновитися за три-сім років. Але питання, що ми даємо для нього цих три-сім років, щоб він був в ресурсі, щоб ті клітини мали здатність відновлюватись і породжувати здорове потомство. Концепція здоров'я складається з простих кроків. Відновити водний баланс, тобто напоїти нашу клітину, почистити від всього зайвого, нагодувати, а також захистити. Чому саме в такій послідовності? Водний баланс, ми на сімдесят відсотків складаємось з води. Вода – це наш розчинник, це провідник. Вода допомагає доносити кисень до крові. Вода допомагає розмити організм, боротися з токсинами. І я не хочу дуже детально зупинятись саме на воді. Зараз ця тема активно піднімається, що чай – це не вода, що в супі, в компоті мало води, тобто що нам потрібно пити саме воду. Про це багато говорять, але хочу зупинитись на тому, яка та вода має бути. Так, по кількості теж є дослідження тридцять-сорок мілілітрів на кілограм маси тіла. Бо, наприклад, якщо нам скажуть помити там автомобіль, так, і дадуть чашку води, ми не можемо цього зробити, бо її мало, так само в нас в організмі. Але ще не менш важливий показник – це якість води. Є багато параметрів, які говорять про біодоступну воду, про ту, яка буде потрапляти в клітину. І сьогодні хочу зупинитись на п'яти основних, бо якщо якийсь один хоча б буде не відповідати тому, то вода вже не буде біодоступною, і наш організм буде затрачати енергію на те, щоб з неї зробити таку, як потрібно. Тобто, знаєте, наш організм і так, це така батарейка заряджена на сто-сто двадцять років, але ми її так активно розряджаємо, що не хочеться ще й на воду витрачати цю енергію. Які ж параметри води мають бути, щоб вона була дійсно біодоступною і потрапляла в нашу клітину? Перше – це пі ейч води, не нижче сім сорок три, в ідеалі вісім дев'ять.
Наступне О В П – окисно-відновний потенціал, чи вода нас відновлює, чи закислює. Про кисле середовище теж є дуже багато розмов, досліджень. Саме в кислому середовищі розмножаються ракові клітини. Кисле середовище – це і стрес, це і наша їжа, тому важливо, щоб вода нас відновлювала, а не закислювала. Далі мінералізація. Має бути слабо мінералізована вода. Наступний чинник – це в нас густина води, тобто чи вода в нас м'яка чи жорстка. Організму краще пити м'яку воду, щоб не витрачати енергію на ось це перероблення. І ще один показник – це структура води, тобто чи молекули води в нас структуровані менші, чи вони такі великі і більш хаотичні. Якщо говорити про цей показник, наприклад, саме джерельна вода, тала вода, вона більш структурована, але ми маємо думати не тільки про структуру, а всі показники загалом. І де ж взяти таку воду, де її знайти, де купити? Бо, знаєте, зараз багато питної води продається, але виробники думають в першу чергу про те, щоб вона достояла і ми її купили, тому там є якісь домішки. Я п'ю більше чотирьох років воду з ось такою добавкою, це білий японський корал санго з острова Окінава, з острова Довгожителів. Саме з цього продукту взагалі почалась історія компанії Coral Club, бо ще двадцять шість років тому засновник компанії почав задумуватись про те, що починає псуватись якість води і потрібно щось з цим робити. І компанія Coral Club має свій завод в Японії біля цього острова, де фасується цей білий японський корал, і ми маємо таку воду вдома. Її дуже зручно брати з собою. Один пакетик на півтори літри води, у мене ось тут він плаває, і в нас вода курортної якості вдома. Йдемо далі. Що ж робити нам з токсинами, з тим, що ми вдихаємо з повітря, те, що нам потрапляє з їжею, яку ми їмо? З цим допоможе програма Coral Detox. І це перша програма, з якої варто починати взагалі знайомство з концепцією здоров'я. Складається вона з чотирьох продуктів. Перший з них – це Coral Mine, я про нього вже розповіла. Допомагає виводити водорозчинні токсини, яких є вісімдесят відсотків. До нього ще додається H п'ятсот, це антиоксидант, який діє проти закислення, який дає нам енергію. І ще два продукти – це асимілятор та лецитин, виводять жиророзчинні токсини, яких є двадцять відсотків. Асимілятор – це підтримка для травлення, це ферменти, він розщеплює нашу їжу, білкову їжу на білки, жири, вуглеводи.
Як він працює? От уявіть, наприклад, ви поїли і після кожного прийому їжі ви з'їдаєте велику тарілку зелені. От саме так працює асимілятор. Наша підшлункова залоза, вона взагалі ферменти виробляє стільки, скільки в неї закладено природою. Тобто, наприклад, якщо ми маємо з'їсти ось так жменьку їжі, вона виробляє ферменти саме на цю кількість. А коли ми більше їмо, коли та їжа не перетравлюється, вона починає стояти в кишечнику, відбуваються різні бродіння, застої, гниття. Це викликає запальні процеси, а ще в нашому кишечнику більша температура, він може збільшуватись, торкатись до інших органів, і це тягне за собою цілий ряд питань. Тому от важливо подбати про це. І ще один продукт – це лецитин, це фосфоліпіди. В цій програмі він допомагає саме виводити токсини, також він добре впливає на клітини печінки, клітини мозку та серця, він розріджує жовч. І наступний крок, коли ми вже поговорили та, про очищення від таких токсинів, від того, що ми вдихаємо, що ми їмо, це програма Parashield, це очищення від паразитів. Це віруси, бактерії, гриби, гельмінти. Давайте розберемося, хто ж такі паразити. Паразит – це той, хто їсть в гостях або харчується за чийсь рахунок. І паразитам не потрібно нас вбивати, їм вигідно з нами жити, їсти нашу їжу, розмножуватись, помирати, весь цикл проходить в нас всередині. Тому ми маємо подбати про те, щоб в нас була натуральна програма комплексна, яка допоможе саме усунути паразитів, зробити так, щоб вони не захотіли жити в нашому організмі. Бо якщо, наприклад, ми почнемо їх вбивати, це буде негативно впливати на наш організм, це буде підвищення рівня токсин. Якщо ми не будемо дбати про це, да, ми будемо просто думати, ми хворіємо, будемо пити вітаміни, уявіть, там паразити, ви даєте вітаміни, вони ще більше на цьому ростуть, ну, це не буде нам на користь. І що ж входить в цю програму, як вона працює? Там є гіркі трави, такі як парафайт, діє на всіх рівнях на паразитів, саме він робить несприятливі умови для них. Далі, знову ж таки, Coralmine виводить токсини, залужнює організм. Наступний продукт – це суперфлора, це пробіотик, заселяє корисну мікрофлору. Ем ес ем – це біодоступна сірка, яка працює як таке природні антигістамінне, бо все одно, коли ми починаємо чистити організм, паразити там починають активність таку робити, і це виходить аутоімунна реакція, організм захищається. Щоб трішки це налагодити, саме допомагає біодоступна сірка.
Ця програма розрахована на тридцять днів, вона є повністю натуральна, з безпечним складом, її можна проходити раз на півроку, не покидаючи свій такий звичайний ритм життя. Єдине, варто звернути увагу, що ми маємо виключити солодке, цукор, мучне на період проходження, щоб не підгодовувати паразитів. І от коли ми почистили, да, організм від паразитів, тоді варто подбати про очищення нашого кишечника. Кишечник наш теж забруднюється, коли брудні стінки кишечника, і наша вода не потрапляє, і наші вітаміни, мінерали, воно все не так, як потрібно, всмоктується. І для цього є така програма, як Коловада, розробив її канадський лікар, травник в шостому поколінні Альберт Зер. Він більше двадцяти років тестував, перевіряв, шукав різні очистки для кишечника, поки не знайшов саме цю. Ця програма всього на чотирнадцять днів і вона є дуже легкою в проходженні. Тобто сім днів ми готуємось, робимо такі умови, щоб всі токсини, все виходило в кишечник, деякі залишки їжі, так, паразитарної флори. Далі чотири дні в нас саме йде глибокого очищення. Цих чотири дні ми п'ємо коктейлі з білої каолінової глини, яка набухає всередині і втягує на себе все, де що залишилось, і виводиться природнім шляхом. І наступні три дні це в нас іде саме відновлення, заселення корисної мікрофлори, ми даємо підтримку для нашого кишечника. І коли ми от пройшли оці кроки очищення, тоді нам потрібно подбати про захист і відновлення клітин. тридцять відсотків здоров'я залежить від очищення, а сімдесят відсотків саме від того, чим ми годуємо наші клітини. І компанія coralclub має більше ніж двісті п'ятдесят різних продуктів, готових програм, які працюють на кожну систему, на кожен орган. Це можна все підібрати, розібратись, але важливо саме спочатку очистити, зробити умови, а тільки тоді давати харчування, щоб дійсно бути в ресурсі, щоб це все нам було на користь. Якщо вам цікаво дізнатись детальніше, звертайтесь до мене або ж до тої людини, яка вам надіслала це відео. Поговоримо, розберемо, підберемо оптимальне рішення саме для вас. Пам'ятайте, наше здоров'я – це найважливіше, що у нас є.